Вигулювати?
Це ж не важко, так? А... Удай, що ти нічого не чула. Я приходжу близько півночі, тоді тільки йду з ним на прогулянку.
Опівночі?
Так, це єдиний раз, коли я можу взяти його.
Але в такий час прохолодно. Чому ти так пізно з ним ходиш?
І я не можу його взяти в інший час.
Справді, дуже холодно.
До того ж, ночі в пустелі були набагато холоднішими.
Все ж буде добре, якщо я погоджусь. Ми ж не будемо бачитись. Зрештою, це просто прогулянка. До того ж, я хвилююсь про Роя. Я просто відшкодую свій борг. Це все. Я працюю і не можу його провідувати кожного дня, але я працюю позмінно, тому можу брати його в будні.
Ох, не потрібно, Хевон. Я просто хвилююся за Роя. Який же я дурень. Так, супер! Велике дякую, Рой.
Все добре, я не можу відмовити тобі. Мені справді шкода Роя. І я так сумую за ним.
Цікаво, що вона скаже, якщо я запитаю, чи сумувала вона за мною. Рой зараз в тому будинку, в якому ти раніше жила.
Ох, в тому будинку нахлинули спогади. У будь-якому випадку все буде виконано. І я маю обов'язково повернути тобі мій борг.
Щось сталося?
О, ви тут, сер?
Професор Пак і виконавчий директор, вони вже були раніше знайомі.
Тоді ми домовились, так?
Після зустрічі поспілкуємось. Зустріч мала б вже завершитись. Закінчилось. Професор Парк приблизно спуститься через шістнадцять хвилин. Ха, нічого собі, навіть не через п'ятнадцять, а через шістнадцять хвилин. Мені зачекати її на вулиці чи... Не зволікай. Про що він? От зараза, що він має на увазі? Цікаво, презентація пройшла успішно? Знаю, коли вона в режимі професора, вона виконує роботу професійно. Навіть коли виривала бур'ян. Ох, я маю на увазі не бур'ян, а щавель. Хе... Вон? Джин Інсон?
Пане Лі,
Чому саме сьогодні?
Лі, невже весь цей час ти чекав мене на вулиці?
До того я чекав в автомобілі.
Чому ти не зайшов у вестибюль?
Той хлопець, він той, хто шукав Хевон у пустелі? Ну, краще розкажи, як пройшла презентація.
Все пройшло чудово.
Тобто все пройшло ідеально? Невже він повернувся до Кореї через Хевон? Давно не бачились? Так. Ви назавжди повернулися в Корею? Так, назавжди. Зрозуміло. Так, я чув новини. Всі про це говорять. Вітаю з одруженням. Отже, відразу в бій? Якби це залежало від мене, я б йому так вліпив, але... Ви неправильно зрозуміли, ніякого одруження не буде. Ні заручин, ні одруження. Я повинен про все дізнатися. До речі, мені шкода, що знадобилося так багато часу, щоб подякувати вам за вашу доброту в пустелі. Нічого. Лі Хюн, так? Ви також повернулися в Корею назавжди? Так. Зрозуміло. Він хоче бути з Хевон? Цікаво. Справді, ці двоє. Чому ти так легко одягнута?
Одягнулась так на презентацію. Потрібно повернутися в центр та переодягнутися.
Тобі потрібно щось забрати?
Керівник вже все забрав з собою.
Ні, не дозволю. Ми також давно не бачились, чому б нам не повечеряти разом?
А?
Як тобі сподобалась їжа?
Дуже смачно. Ам? Вибач, але ми сьогодні маємо вже плани.
Розумію, я так раптово запросив вас. Вибачте.
Зараз мені стало цікаво, готується Інсон до свого весілля. Б'юсь об заклад, вони виглядатимуть ідеальною парою. Яка я дурна, уявляючи їх в таких святкових вбраннях.
Отже, ти з Інсонгом будеш разом працювати над цим проектом?
Не знаю, але ймовірно, що так.
Зрозуміло. Ти, мабуть, зраділа його побачити. Ви ж давно не бачились.
Так, це було несподівано. Чесно кажучи, здивувалась його побачити на зустрічі. Я знала, що ми будемо працювати з Ханса Груп, але навіть не очікувала, що зустріну там Інсона. Це, здається, якийсь жарт. Дивно. Почуваю себе некомфортно.
Хевон.
Вибач, щось я розбазікалась.
Нічого. Я ж підняв це питання першим.
Було б добре, якби вона вибрала мене, ніж його. Я знаю, що ще не найкращий час. Все, що я планував, не пішло за планом. Куплений заздалегідь букет. Романтичний настрій також втрачений. Але чи потрібно далі продовжувати? Мені вже один раз відмовили. Який сенс чекати іншого моменту? Пак, пам'ятаєш того разу, коли ми працювали в музеї, ти говорила, що не потрібно виривати бур'яни в такий холод.
Ох, друже Лі, ти був таким милим.
Ти точно мене ні, ні з ким не спутала? Звичайно, це не бур'яни, а щавель.
Ти пам'ятаєш?
Я також професор, пам'ятаєш? Хевон, будь то людина чи рослина, він має знаходитись там, де його місце. Подібно щавлю. З усіх романтичних слів, що я міг сказати, мені на думку прийшов цей проклятий бур'ян. Ми відносились до них як до бур'янів, тому що вони виросли на дворі в музеї. Але якби вони виросли в іншому місці, їх можна було використовувати як лікарські рослини. Що я маю на увазі? Колись я існував як звичайна травинка. Але я хочу бути поряд біля тебе, тою травинкою, яка для тебе важлива. Цікаво, моє признання пройшло хоч трішки краще. А, ти не думаєш, що твоє обличчя виглядає занадто серйозним?
Вибач, Лі.
Вибачення – це не те, що я хотів почути. Це точно знову відмова.
Вибач, будь-хто міг помітити, що Лі хороша людина. У нас багато спільного, та з ним приємно спілкуватись. Але я не відчуваю до нього нічого більшого, ніж до просто друга чи колега.
Тобі не потрібно відповідати прямо зараз.
Лі, ти для мене дуже важливий. Навіть не знаю, якби в моєму житті був би хтось інший, я б блукала по пустелі досі, ніколи навіть і не здогадуючись, що моя пухлина мозку – помилковий діагноз. Можливо, що я б досі мучилась від хвороби, якої в мене не існує. Слів мало, щоб висловити тобі свою вдячність.
Так, це вірно, ти маєш бути мені вдячною, так. Я не відчуваю таким розбитим, як гадав раніше. Я закохався в її красиву та й неймовірну посмішку. Вона сяє яскравіше, коли вона була з ним, не зі мною. Тоді я буду тим, кому ти вдячна.
Ха, чорт, було все так чудово, поки він не з'явився. Тепер він хоче влаштувати велике шоу, а не піджавши хвіст. В нього не було того ю ес бі. Це сталося по твоїй вині. Я повинен щось зробити, а то Інсонг вкраде моє місце. До речі, де цей Джин Кі Ктеа? Він сказав, що скоро прийде. О Боже, виконавчий директор, твоє обличчя виглядає таким стривоженим. Ти знаєш, що він повернувся. Сьогодні він вів презентацію. Ти збираєшся залишити його в спокою? Ні за що, тобі не здається, що він ніяк не змінився. Як був тіхтієм, так і залишився. Чому ти так думаєш? Ти бачив його офіс? Офіс? Що з ним не так? Отже, ти там не був. Досить теревенити. Просто скажи мені, що з офісом? Там нічого, просто порожньо.